Пошили на замовлення такий гарний комплектик і навіть не втрималися, його сфотографували. Зробили гарне фото на віконечку, бо наших замовників, дорогих, любимих, всіх прошу, скиньте, будь ласка, фотозвіт. Але від декого доводиться чекати дуже довго, іноді навіть і не дочекаєшся. Показую вам, як ми пошили. Скомбінували білий тюль з сірим, сірий тюль на одній тісьмі з білим. У жінки одинарний карниз. Бачите, от тут іде один на одному тюль. Зараз вам вже покажу, не перегортайте, в кінці відео буде фото, як виглядає на віконечку. Цей тюль можна підбирати чи в центр, як пісочним годинником, або також можна підбирати в бік, як я покажу на фото. Ще ми підібрали гарний магнітний підхватик. Вони в нас є в продажі різних дизайнів, є з камінчиками, є і прості класичні ось такого плану. Тюль є в наявності в кольорі білому, сірому та айворі. Для замовлення пишіть на Viber, Telegram, а також телефонуйте. З радістю порахую метраж, який потрібен саме вам.